Кінематограф змінився. І вже ніхто не зможе сказати, що це не так. Тому що на зміну героям-чоловікам прийшли герої-жінки. Героїні. І зараз це дійсно такий не чоловіко-чоловіче-центричний кінематограф, а дійсно жіночий кінематограф. Тому і я вирішив не відставати і приготував для вас дещо цікаве. Можливо, ви бачили мої відео тридцять три недооцінені актори. Якщо не бачили, подивіться ось тут за підказкою. А цей топ я присвячую двадцяти акторкам, яких явно недооцінили. Дуже прошу вас, підпишіться на канал, дайте вподобайку і напишіть, яких актрис ви вважаєте недооціненими. А ось мій список. І він починається з двадцятої позиції. І тут Анна де Армас. І всі таки подумають, що він точно хоче хайпу. Яка ж вона недооцінена? Про неї говорять всі. Її фото, її відоси всюди. Але я говорю про талант та акторські здібності, а не про сексуальність, з якою її частіше за все пов'язують. Отож, Анна де Армас, яка в цьому році зіграла білявку Мерилін Монро. Вона зіграла і вклала в цей фільм багато всього. І те, що його не дуже там сприйняли критики, це, в принципі, їх проблема. Хоча до самої де Армас немає, немає майже ніяких таких великих претензій. Вона виклалась на максимум в такому дійсно артхаузному майже проєкті від Ендрю Домініка. До цього вона зробила класний перформанс, ну, як я вважаю, що він реально класний, в «Ножах наголо». Так, так, це той детектив, який всі полюбляють. Навіть в останньому Бонді свої п'ять хвилин вона зробила максимально яскравими. І це не тому, що вона така вся дуже вродлива, хоча це і також факт.
This is going to go brilliantly.
I know. I've done three weeks training.
Я вважаю, що Анна де Армас якраз таки Мерлін Монро свого часу, яку явно недооцінювали як актрису. Тому що її зовнішність, ну, просто затьмарила всім е, все інше. дев'ятнадцята позиція за актрису, яка точно займає подібні місця в усіх рейтингах. Це Емі Адамс. Емі Адамс – актриса, яка шість разів номінована на Оскар. І жодної премії вона не має.
And the Oscar goes to Rachel Weisz.
І ще один раз була не номінована якимось надзвичайним чином за фільм «Прибуття». Це актриса, яку хочуть знімати майже всі режисери. Але останні ролі її, чесно кажучи, ну, м'яко кажучи, <laughs> не вражають. Це «Елегія Хілбілі», ну, такий провальний, дійсно провальний проєкт, та «Жінка у вікні». Також фільм не дуже високого рангу. Але якщо згадати її роботи до цього, це були дійсно дивовижні фільми і у суперрежисерів, тому Емі Адамс Заслуговує бути тут. вісімнадцяту позицію хочеться віддати актрисі, яка зараз ще намагається здобути якісь премії та нагороди, але виблискувала вона найбільше в вісімдесятих, дев'яностих роках. Це легендарна Мішель Пфайфер. Мішель Пфайфер була дуже талановитою. І зі всієї цієї плеяди акторок, як Кім Бейсінгер, наприклад, там Шерон Стоун, Демі Мур і так далі, серед усіх подібних акторок красунь із того періоду вона найбільш за все підходила для нагород, якихось премій. Вона була тричі номінована на Оскар, жодного разу вона не виграла. І вже великий проміжок часу вона не має ніяких номінацій, хоча е, постійно щось якось там знімається. Фільм з Лукасом Хеджесом, таке нагадування про себе, фільм «Мама» Аронофскі також був, якась така спроба. Сподіваюся, що Мішель Пфайфер зробить такий ще один стрибок у велике кіно, е, якось повернеться і отримає все ж таки свої нагороди. Ну ви тільки пригадайте її у «Зоряному пилі».
Better than no heart at all.
Наступною буде акторка, яку не всі знають навіть в обличчя, не те щоб а, по імені. Але я хочу, щоб ви запам'ятали Вікі Кріпс. Вікі Кріпс – це акторка, яка в цьому році приголомшила світ своєю роллю в фільмі «Корсаж» або «Корсет». Це дійсно блискуча робота австрійської імператриці, а, яка, яка реально не може жити в цьому світі, а, в цьому штучному світі. Їй дуже важко. Класна авторська робота з дивовижним перформансом. А ще Вікі Кріпс досить недавно, так, протягом цих п'яти років відкрив Пол Томас Андерсон, ну, відкрив її, так би мовити, великому світу кіно в фільмі «Примарна нитка», де вона була в дуеті з видатним Деніелом Дей Льюісом. Також мені дуже сподобалася її робота тогорічна в фільмі «Острів Бергмана» Мії Хансен Льове. Дійсно, актриса, яка прогресує і е, особлива, має такий якийсь особливий магнетизм, якусь незвичну зовнішність. Я думаю, що ще почуєте про неї на великих преміях в майбутньому. Я сподіваюся на це, вона дуже талановита. шістнадцята позиція, і тут буде актриса також з цікавою зовнішністю і особливим також таким незвичним талантом. Це Рут Нега. В тому році вона дуже мене вразила, це була фантастична робота, яка була не номінована на Оскар, і це для мене просто жах, тому що це була, на мою думку, одна з двох кращих ролей другого плану того року.
I think I know you.
Рут Нега тоді зіграла в дуеті з Тесою Томпсон в фільмі «Поміжжя», «Ідентичність», ну, багато там назв, «Песінг».
This is my husband, John.
Англійською він називається. Також вона мені дуже сподобалась, коли отримала номінацію на Оскар за фільм «Лавінг». Це реальна історія, подивіться, ці фільми дуже класні.
Візьміть Loving та Passing, ось ці ролі, так, і зрозумієте, який діапазон у цієї акторки. Я думаю, що вона дуже перспективна. п'ятнадцятою тут буде акторка, яка в цьому році, я думаю, що нарешті отримає своє визнання в світі. Отримає номінації на Оскар і все таке інше. Тому що вона зіграла свою, напевно, кращу роль, головну роль в своїй кар'єрі. Це фільм «Все скрізь та одразу» або «Все завжди та водночас», в якому вона дійсно стала такою зіркою року. Вона була в одній з головних ролей того легендарного фільму Енга Лі «Тигр, що підкрадається, дракон, що зачаївся». Так, вона була в нещодавних шалено багатих азіатах. Вона була в Шан-Чі, вона буде в «Аватарі два». Що ще треба, щоб зрозуміти, наскільки це видатна постать а, дійсно в акторській професії світовій. Вона там входила в, в списки найкрасивіших людей в світу взагалі. І ця роль дуже цікава робота. Реально, з всіх точок зору, якщо на неї подивитись, це надзвичайна робота. І вона заслуговує номінації на Оскар і навіть, можливо, і премії. Мішель Йо. З чотирнадцятою позицією все дуже просто, це Керрі Малліган. І вона тут не тому, що вона не має якогось визнання. В принципі, в неї є Бафта, в неї є номінації на Оскар, в неї там є премії «Спіріт», Незалежний дух. Але її ім'я чомусь не настільки відоме, зіркове, як актрис її покоління. І я вважаю це несправедливо. Вона дуже талановита, драматично дуже сильна актриса, перспективна дівчина. Той фільм, за який вона могла отримати Оскар. І отримала багато премій.
Comes over to
«Виховання почуттів», за яку вона отримала Бафту і першу номінацію на Оскар. Подивіться, це дійсно такі, ну, надзвичайно різні ролі, дуже тонкі, дуже складні за виконанням. «Дике життя» Пола Дано, де вона з Джейком Джилленхолом. В цьому році виходить фільм «Вона сказала» про скандал з Вайнштейном, де вона буде грати, можливо, отримає номінацію на Оскар навіть ще одну. Вона дуже хоче дійсно отримати це визнання і дуже е, багато для цього робить. Тому я думаю, що прийшла пора <laughs> вже віддати їй належне. Джесі Баклі тридцять два роки. І нарешті її починають визнавати як дійсно суперталановиту акторку. Її хочуть знімати великі режисери, такі дійсно особливі режисери, як, наприклад, Алекс Гарленд, який в цьому році зняв її в фільмі «Чоловічий рід».
Why are you doing this?
Вона обирає дуже цікаві проєкти. Вона була у Чарлі Кауфмана в фільмі «Я думаю, закінчити це все». <laughs> Ну це ж просто, ну, диво, а не фільм. Першою такою помітною її роботою став фільм «Звір».
Ну, надзвичайний такий, я не знаю, якийсь трилер, дуже класний, дуже атмосферний такий незалежний проєкт. Вона бере такі надзвичайні акторські октави, і вона підтвердила це в фільмі «Незнайома дочка», за яке отримала номінацію на Оскар того року. В цьому році виходить з нею фільм «Жінки говорять», який стане одним з фаворитів е- сезону нагород. І вона, можливо, отримає ще й одну номінацію на Оскар. Джесі Баклі володіє якимось таким дивовижним емоційним зарядом, і я думаю, що вона заслуговує на значно більше визнання. Гелена Бонем Картер йде дванадцятою, і вона просто зобов'язана мати свій Оскар і ще велику купу нагород. Вона дуже харизматична. Це актриса, яку можна просто ставити на головну роль, на другорядну якусь роль, і вона затьмарить майже всіх на майданчику. Вона, ну, вона дуже яскрава.
Well, technically, I have more of a right to be there than you. You still have your balls. Kidding. I don't know. Am I?
Якщо ви не слідкували за Геленою, коли вона була ще молодою та була такою героїною, так, головні ролі якісь драматичні, трагічні і так далі, подивіться «Маєток Говардс Енд» обов'язково. А також можете подивитись її роботу в фільмі «Крила голубки». Вона дійсно вміє, ну, абсолютно все. Потім вона там була в бійцівському клубі, так, потім там у фільмах Бартона була, там, типу Суїні Тоді і так далі. І вона може, ну, майже все. Потім вона грала дружину Георга в фільмі «King's Speech», так, і отримала премію Бафта. Я точно хочу, щоб Гелена Бонем Картер грала більше і дійсно класних ролей і отримала всі премії, всі нагороди в світі. Одинадцятою тут буде Лора Ліні. Завдяки таким актрисам, як Лора Ліні, можна створювати такі топи, тому що вона, ну, реально недооцінена. Хоча в неї велика кількість премій.
It's unprofessional!
Якщо ви подивитесь її фільмографію, там цю серіалографію, ви зрозумієте, скільки фільмів ви з нею дивились, але не знали її ім'я, наприклад. В Вікіпедії навіть є окрема фільмографія Лори Ліні.
Well, you're having a nervous breakdown. That's what's happening.
You're part of this, aren't you? Лора Ліні зараз виблискує в серіалі «Озарк», так, ну, в сучасності. В неї велика кількість ролей, там, «Таємнича річка», якщо просто таке щось більш-менш популярне згадувати. Три номінації в неї на Оскар, там, велика кількість Еммі. А, просто, ну, це актриса, така справжня актриса з такою дивовижною школою акторською. Вона, коли грає, не відірвати просто очей від неї, тому що, ну, вона дуже талановита, дуже тонка, дуже розумна актриса. Десятку відкриває Елізабет Мосс.
<laughs> Знаєте, останні років п'ять Елізабет Мосс з'являється майже всюди. Вона була навіть в «Квадраті» від Рубена Естлунда. Вона з'являється в якихось хорорах, типу «Реабілітація Уелса», хорорі «Людина-невидимка». Вона була в оповіді «Служниці», в серіалі, який дивились всі, отримала нагороди. Вона була в фільмі «Ми». Всюди, де вона з'являється, вона точно запам'ятовується. Можливо, тому що в неї незвична зовнішність. Але я вважаю, що в неї якийсь є такий супермагнетизм і а, якась, ну, суперемоційність. Елізабет Мосс навіть прозвали королевою телебачення, ну, тому що реально вона засвітилась ще в «Божевільних». Mad Men, це ж, ну, це ж просто класика, це ж один з кращих серіалів взагалі. А, і там вона була одною з найяскравіших, найхарактерніших, просто, ну, фантастичною. А, у «Владі пса» також повинна була грати Елізабет Мосс замість Кірстен Данст. І в неї була вже номінація на Оскар, напевно. Але не сталося, були інші проекти. Тому я очікую на визнання саме в кіношній сфері Елізабет Мосс, тому що, в принципі, в серіальній сфері вона і так визнана. Дев'ятою тут буде акторка, яку також не всі знають, можливо, обличчя її пам'ятають кіномани, але не всі знають її ім'я, це Кетрін Кіннер. Кетрін Кіннер також, ну, дуже суперхаризматична актриса. Мені подобаються її проєкти, вона така майже муза Тома Дічілло, такого <laughs> супернезалежного режисера, такого своєрідного Джима Джармуша, так? Тільки такого на мінімалках. В неї є дві номінації на Оскар. Вона грала в дуеті з самим Філіпом Сеймуром Гофманом. Вона була в ролі Гарпер Лі в фільмі «Капоте». А вона також зіграла в фільмі «Бути Джоном Малковичем». І там вона також отримує номінацію на Оскар. Нещодавно вона з'являлася в фільмі «Get Out» від Джордана Піла. Це був гіпноз від мене, тому що я хочу, щоб ви звернули увагу на цю дивовижну актрису. Восьма позиція за акторкою, яка зараз отримує своє повноцінне визнання, таке широке, масштабне, тому що вона грає саму Єлизавету Другу. Вічна пам'ять королеві, і вона грає її в п'ятому сезоні серіалу «Корона». Це Імельда Стонтон. Багато хто, як мінімум, дивився Гаррі Поттера і точно пам'ятає цю жінку, тому що її неможливо забути. Вона супер яскрава і в, в усіх сенсах цього слова.
And how lovely To see all your bright, happy faces smiling up at me.
А для мене це актриса, яка зіграла одну з кращих ролей двадцять першого століття. І це Віра Дрейк. Сьома позиція за справжньою зіркою, за справжнім європейським секс-символом. Це Лея Сейду. Її запрошують зніматися постійно, тому що в неї дійсно така дуже якась висока внутрішня привабливість, і вона талановита. Але в неї немає великих премій. Я вважаю, що щоб людям зрозуміти талант, діапазон цього таланту, треба дивитись не фільм про Бонда, так, де вона грає його дівчину, його любов, але треба подивитись фільм «Суперзірка», наприклад, Брюно Дюмона.
J'en crevais de ce métier, tu sais.
Elle pleure la France maintenant.
De cette célébrité si démente.
Або фільми цього року «Злочини майбутнього» Девіда Кроненберга, або «Одного гарного ранку», якщо я не плутаю назву, Мії Гансен Льове. Так що я думаю, що її Сезари, премії Європейської академії, а можливо і Оскар попереду. Наразі південно-корейська дива Кім Мін-гі. Ну, це дійсно любов. Я вважаю просто взагалі, що це найперспективніша і дійсно найталановитіша, можливо, акторка Азії прямо зараз. Вона і вродлива, вона і така героїня справжня, вона і характерна, вона це показала в фільмі «Служниця» Пака Чханука. Так, так, це вона там просто запалює монструозно. А, вона і знає, як грати у Хона Сансу, в кіно, в якому ну, дуже складно грати, відігравати просто те, що пропонує Хон. Це вже взагалі якийсь інший рівень, такий особливий, інша, інший всесвіт паралельний. Я думаю, що Кім Мін-гі, якщо вона дуже захоче, вона буде обирати режисерів, у яких буде грати. Ну, я б точно хотів би її зняти в своєму фільмі. Ну, це просто мрія. Кім Мін-гі, подивіться з фільму з нею, вона незабутня. П'ятірку відкриває справжній ветеран індустрії Шарлотта Ремплінг. Для мене Ремплінг відкрилася як така титанічна актриса останнім часом. Коли я подивився фільм сорок п'ять років, ця роль була, ну, недосяжна якась. Просто якесь, просто, ну, диво якесь. Цей фінал е, цього фільму, її емоції, це щось, е, <laughs> я не знаю, не можу цього забути. Таке можуть генерувати в собі вже великі актриси. І Шарлотта Ремплінг досягла цього рівня. Вона і раніше була, грала в фільмах, які потім увійшли в історію кіно. Вона була в «Нічному портьє» у Кавані. <laughs> Не в цього Кавані. <laughs> В тому самому такому досить суперечливому фільмі, скандальному фільмі. Вона була там в «Вердикті» у Люмета, вона була е, в басейні Озона. Це я просто пригадую з голови, що можу пригадати одразу. І всюди вона Така, знаєте, просто електризована, суперова якась. Останнім часом їй пропонують якісь навіть маленькі ролі там в великих блокбастерах. Вона грає в Дюні. Вона почала отримувати премії за сорок п'ять років, вона отримала премії за Ганну. Але я не розумію, як Шарлотта Ремплінг за всю свою кар'єру в Європі, там, в Франції, в Британії, на Оскар вона була номінована вперше лише в дві тисячі п'ятнадцятому році. І вона повинна була вигравати, але я розумію, як працює індустрія, і Брі Ларсон, яка тоді а, грала в фільмі «Кімната» і набирала оберти, і потім вона йшла грати Капітана Марвел, звісно, вона виграла. Тому Шарлотта Ремплінг тут, і це недооцінена акторка в свої там сімдесят шість, наскільки я пам'ятаю, їй років. Мішель Уільямс люблять, Мішель Уільямс поважають. А в цьому році в неї буде вже п'ята, напевно, номінація на Оскар. Я не сумніваюся в номінації, але якщо Мішель Уільямс зробить, як багато хто до неї, і піде в категорію нижче в роль другого плану, Оскар вона нарешті отримає. Тому я на це сподіваюся, тому що, ну, реально вона повинна була отримувати Оскар ще за Мерлін Монро, коли виграла Меріл Стріп за Маргарет Тетчер. Якщо хочете, щоб я записав вам а, якийсь свій прогноз на Оскар, то напишіть про це в коментарях. Наомі Уотс відкриває трійку. Актриса, в принципі, зіркова досить, її знають люди, навіть її ім'я багато хто знає. В неї є дві номінації на Оскар за фільми двадцять один грам Іньярріту і за фільм <clears throat> «Неможливе», так, про цунамі. Але я не розумію одного, де номінація за Малголланд Драйв?
You're playing a dangerous game here.
Але ж це Лінч, які там номінації, звісно. А Наомі Уотс була суперовою навіть в Бьордмені.
Get off me! Ed? Why? What are you doing here?
Наомі Уотс, з ким би вона не грала, з Беном Стілером або з Кінг-Конгом, <laughs> вона супер органіка. Друге і перше місце за актрисами, завдяки яким цей список став можливим. Друге місце, і це Дженніфер Джейсон Лі. Якщо хтось не знає її по імені, просто подивіться її фільмографію і просто пригадайте ось цей фрагмент.
Man who took a high dive in a low well.
Саме Дженніфер Джейсон Лі, на мою думку, тоді повинна була отримувати Оскар. Це єдина її номінація в кар'єрі. А вона грала майже усіх просто головних режисерів Америки. Дженніфер Джейсон Лі грає майже стабільно з дев'яностих, дуже атмосферні ролі, потрапляє завжди точно в ціль, дуже різні. Ну, подивіться фільм, наприклад, Тарантіно і фільм «Підручний Хадсакера» Коенів. Порівняйте, так? <laughs> Дженніфер Джейсон Лі – це майже така собі американська версія Гелени Бонем Картер, яку я вже згадував, але її ім'я знає, ну, значно менша кількість людей. Ну і перше місце. Тут британська актриса. Так, є варіанти? Я чомусь думаю, що ви не здогадаєтесь. Це Саллі Гокінс. Щоб вам нагадати, хто це, це актриса з фільму «Форма води» Гільєрмо Дель Торо.
Clean that lab, you get out.
Він писав цю роль саме для Саллі Гокінс, тому що ну, таких акторок просто немає більше. Це акторка, яку дуже цінують критики. Вона перемогла навіть Френсіс Макдорманд за білборди е, по рейтингу критиків штатів американських за «Форму води». Вона там перемагала з фільмом «Безтурботна» Майка Лі. Вона отримувала нагороди за «Блю Джасмін», за фільм Вуді Аллена. В цьому році з нею вийшов фільм «Загублений король» Стівена Фрірза. Це дуже цікава історія про жінку, яка відшукала залишки а, кістки Річарда Третього. Це реальна історія. Саллі Хокінс, вона, знаєте, створює атмосферу. Вона з'являється у Падінгтоні, так? В ролі е, мами е, цієї сім'ї. І від неї неможливо відірвати очей. Ну, подивіться фільм «Моді», її дует з Ітаном Гоуком. Так, вона, можливо, не є якоюсь суперкрасивою, так? Навіть, можливо, хтось скаже, що вона взагалі не красива. А, але вона якась чарівна. І це, на мою думку, найнедооціненіша актриса сучасності. Ось такий топ в мене вийшов сьогодні. Про кого я міг забути, напишіть в коментарях і чому саме ви так вважаєте. А також підписуйтесь на канал, розкажіть про цей а, канал своїм друзям. Давайте підтримаємо україномовний YouTube. Я бажаю вам успіхів, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже дуже скоро. Це був КІНФОРМІСТ. Па-па!